Найтупіша порада для всіх дисциплінованих, відповідальних експертів, які і так стараються: роби ще більше контенту. Куди ще більше? Ви і так на регулярній основі його робите, але ви чомусь дослухаєтеся до інстаграмних гуру і думаєте, ну, що вони, мабуть, щось розуміють, що знають, і тоді ви збільшите кількість контенту, і у вас все точно вийде. Але воно чомусь не виходить. А все тому, що більше дорівнює уникнення стратегії, відсутність системи або хаос в цій системі, злив енергії і заміна ясності кількістю. Як це виглядає на практиці? У вас щодня виходять якісь рілси, теми скачуть, в блозі незрозуміло що, розповідаєте про те, що ви сьогодні з'їли, що ви сьогодні робили, замість цільового і стратегічного контенту у вас стрічка перетворюється на незрозуміло що. Охоплення у вас, можливо, є, але заявок в роботу немає, і ви все одно не розумієте, де ж тут поломка, де тут помилка, якщо ви робите все так, як вам сказали, але чомусь нічого все одно не виходить. Так як коуч я тобі скажу, що твій блог не росте не тому, що там мало контенту, що ти мало робиш і тобі потрібно прикладати більше зусиль. Він росте, тому що там немає фокусу, ти розпиляєшся на все і виходить, що не доводиш до кінця, не добиваєш цю стратегію до логічного завершення.